Hello, Барбаріски! З вами сьогодні знімають знову дві кіски. Та, от. <laughs> Що з тобою? Ти здоровий? Ти адекватний?
Кручусь. А чо ні?
Що? Ти крутишся?
А чо ні, нормально?
Ти цей? Ти розвлікаєшся тут своїх цих дітей вивів в ліс, да?
Твоїх.
В смислі моїх, ти що вообще? Так, на що тут сьогодні?
Я
Якийсь летсплей, якийсь рандомний летсплей рандомної карти, я взагалі її случайно знайшов, там якийсь Папа Джон дзвонить, короче. Вон його могилка отут во. Така. О. Тут можна скіни купити круті. Я б оцей вибрав, але вони за робокси коштують. О, в мене є один робокс якраз. У тебе є ще 78 робоксів?
Нема.
Та в смислі нема? Купи, значить, мені. Скоро Новий рік, подарунки. Ну бо того, що тут не сидять. О, ми кудись телепортуємося.
О.
Охренеть.
Угу.
Якийсь Папа Джон.
Джон Поркс.
Story.
Угу.
Chapter 1. Ну слухай, ти оцю хоррор-карту мені рекомендував.
Яку цю?
<laughs> Ні, ну ти мені якусь рекомендував.
Ми поїхали.
Так, нас вивезли кудись четверо.
Так, а чому ми А, все, ми поїхали. Я думав, де свиноферма?
<laughs> О, привіт, солоденький. Хто спереду стоїть?
Ти що, кіт? Це хто таке?
Що ж, да.
Мені цікаво аж.
Якісь дяденьки. О, а ви два чого вийшли?
Я що знаю.
Hello, children, welcome to Camp Some Valley. I'm Park Ranger Battle. Nice to meet all.
Настепнули.
We need you campers to gather wood the fire, let's say about 10 sticks, good luck. Ну, давай знайдемо 10 sticks.
Шукай стіки.
Давай знайдемо 10 sticks. Слухай, я думаю, це якась хоррор-карта.
Ну, давай. Ага.
Ой, то тут так вообще по стрілочках.
Весело, да?
То що це за це? Що це за такі за light?
Угу. Ну так не весело.
То так вообще, типу, цей. Тут то хоч би порозкидати їх по всій прям карті, щоб вообще там треба було до одної палички йти 100 тисяч кілометрів. А тут даже стрілочками позначили, що тут.
Угу.
Well done, you gathered all the sticks. Ranger Battle, do you know anything about the legend of John?
Так, що я говорю?
John Pork?
Джон Порк.
John Pork? Yeah!
Що
<laughs> А це ти розказуєш?
Half pig, half man.
<laughs> О, нам дзвонить, Джон Порк.
Піднімати?
Да, я підніму.
Піднімати трубку?
Я підніму. Мені дзвонить Джон Порк.
Але пропало. Ладно, все.
Все. Good morning, children. How do you everyone sleep?
О. <laughs> А це він?
I slept well, but I'm going to all call middle to the night. From who?
Слухай, а це він на багаті.
Що?
Це він на багаті зараз висить.
Да, напевно. Це знаєш, чисто два друга.
Назаді свиня, алло.
Ой. А вони б'ються?
А нам треба піднятися туди, я так поняв. Слухай, це помста Ванечки, я так поняв. Так, що тут наш?
О. Йо.
It's still ready as basement.
Порк кадет?
And why do small... А чо ти тільки ти говориш, а я не?
Ну, я сильно балакучий. Це що?
Hey, what you call? Це що за пігліни? Full HD.
<laughs>
Parts open run!
Ран. <laughs>
Охренеть! Конечно. Побегали!
Ти там мені казав, що це має бути дуже лютий хорор.
Ну, конечно, так, давай як страшно. Тобі страшно? Мені дуже страшно.
Мені дуже?
Є, ми пройшли, та, туди.
О, та, о.
О, я нарешті розказую щось. О!
<laughs>
Hello, children. Слухай, а де? А в нами було ще два гравця, де вони ділись?
General Porkboy? <laughs> Я звідки знаю. Мечі дадуть?
А, да, нам мечі дають.
Ух.
А що взагалі робити? Як є?
Ну так бо ти мене сюди покликав. О!
О, пф, а де я?
Тебе вбили?
<laughs> Я телепортувався на зупинку автобусну.
Я його вбив. Да.
О, хорош, все, жорсткий. О, мені дзвонить знов цей Джон, Папа Джон, Папа Джон.
Мені теж.
Так, ну я наберу йому, звісно, бо то що це, напевно. Це що за Пітер Паркер на мінімалках? Це той самий оцього. Це той самий психопат, да? Американський психопат? Я Сігма?
Да, М?
<laughs> You have 90 секунд. Прийми мене в сім'ю. Куди нам далі йти?
От, тебе в ту клетку назад туди?
Ні, ну блін, нам дали 90, нам дали 90 секунд, і ми ще 40 секунд тренділи. <laughs>
А що з тою свиньою було?
Все? Слухай, мені дуже сподобався цей плейс, тобі як?
Тоже дуже сподобався.
Що, давай другий плейс? Далі ми маємо поїхати на вагонетці. Так, ми кудись їдемо.
Ой, що за хорор?
Що? Так жорсткий хорор.
Що за хорор?
Ти так ногами круто цей тако розхитуєшся. А чи у нас тут три? Там було. До речі, як ми відео назвемо? Мені дзвонить папа Джон і емодзі такі, типу, лякаючіся, да?
Я думаю, ми придумаємо слово.
Я теж буду, що якийсь пломбір ходить. А куди ті побігли?
Мінус?
Побігли. А що тут робити? Нас куди спустили?
А це можна сюди, типа, залізти, сховатися від нього.
А.
А що в неї з лицем з цієї свині?
О, <laughs> ніфіга в неї форми.
Так, save the piggies, lift the piggies. Що? Ой, ми розвалились?
А, ну клас.
Так, нам треба бігти кудись. Ух, який він жорсткий.
Ого.
Ніфіга, які катсцени, просто Голлівуд просто цей во, смокче. Голлівуд просто смокче.
Да-да-да.
Ух, що це?
Це що?
Що це за?
Ой.
А, escape, тепер треба вибратись з цього.
Це так має трясутися екран?
Да, це ж типа жорсткий екшен. А чого я не можу?
Ну, понятно.
О, все.
А що він тут нога робить?
Гуз. Що в нас далі, паркурчик такий жорсткий?
Да?
Ай, боже, ті паркури ваші. Оці обі, херобі, найробі.
О.
Що?
Да, пройшов.
Молодець, я радий за тебе. Мені подобається, до речі, цей плейс.
Ну куди?
Він дуже страшний. Особливо страшно, як тобі Папа Джон дзвонить, правда?
Да. Пройшли? Ні, ще. Йо.
Це що за?
А чого вони повісились? Чого вони повісились? Це холодильник, я понял.
Так, Новий рік скоро же ж, типа, і треба ж новорічні іграшки на ялинку.
Да, я теж так думаю.
<laughs> Ну, от реально, цей прям американський психопат. Я Сігма.
Да, він. Ми пройшли?
<laughs> Ми все?
Ми пройшли?
Ми пройшли?
Да, ні, да, ні. А, ой. Так має бути?
А що таке сталося? Та я поняв?
А, все. Да, пройшли, ура!
А, все. Все, пройшли. Мені здається, було дуже страшно. Це можна відео назвати самий страшний плейс на всьому всесвіті Roblox. Прикольний плейс, ставлю йому 100 з 10, він дуже крутий.